Доброго дня, мої дорогенькі! В мене сьогодні розпаковочка першого замовлення травня місяця. Щось я в цьому місяці не було у мене спочатку замовлень, я тільки-тільки його зробила, ось отримала. І що я отримала, розказую і показую вам. І так, зараз дуже чудові знижки на великі гелі для душу, жіночі і чоловічі. У мене такого ще не хватало в моїй колекції. Це цитрус, він зараз сто шістдесят дев'ять гривнів. По ці, по каталогу тут сімсот двадцять мілілітрів я замовила. Також ось замовила ось такий набір для ніг. Тут скраб, е, крем-гель такий дуже пахнючий і спрей. Тут лайм і кокос. Дійсно пахне дуже кокосом і таким з кислинкою трошки. Я трошки нанесла крем на руку, дуже бистро, швидко впитався, вибрався, дуже-дуже швидко. Ну, такий приємний аромат, такий набір в каталозі триста гривень. Ось такий маск, мінерал, в мене не було, в мене вже нещодавно його забрали, тільки сподобався хлопцю, він взяв вже другий е, флакончик, а це я вже замовила е, на продаж ще один про запас. Ну і зараз замовила ось таку новиночку. Це новинка, новий крем з протинолом і кремчик для шкіри навколо очей. Такий набір сімсот дев'ятнадцять гривень в каталожці, трошки дешевше, чим брати окремо. І якщо ви замовляєте ось такий крем, у вас буде безкоштовна доставка. А це тридцять мінус тридцять п'ять гривнів, також приємна мелочь, приятна. І ви можете замовити е, продукти-сюрпризи за п'ятнадцять гривнів. І ось такий один продукт-сюрприз у мене прийшов за п'ятнадцять гривень, ось такий спрей з гранати манго. А і другий ось такий у мене парфюмований лосьйон для тіла Little Black Dress. Ось такі подарунки в мене прийшли за по п'ятнадцять гривнів кожна, кожна одиничка. Так що як в наборі дві одиниці, і мені прийшли дві одиниці. А також, якщо ви замовляєте е, крем, у вас буде отакий б'юті-бонус за сто шістдесят гривнів Інкадесанс тридцять мілілітрів. Це ціна кінцева вже, але приємно, сто шістдесят гривень за такий аромат, він в каталозі триста п'ятдесят десь, а тут його за сто шістдесят, за сто шістдесят я отримала, сто п'ятдесят дев'ять. Ну, також була акція до п'ятнадцятого числа, вона ще діє. Ось такий аромат Today, зелений, сто мілілітрів, був всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я його також взяла, тому що дуже приємна ціна. А також я замовила таку новинку наступного каталогу. Ось такий одеколон. Ну, я вважаю, що жіночий все ж таки. Він тут з кавуном. Ось така, ось така картинка буде яскрава в наступному каталозі. Ось такі тут нотки. Шавлія, мускатна шавлія, бубль, тропічний бульбашковий чай, кавун, солоденький, приємний, його тут двісті мілілітрів.
Але він е, виявився не дуже стійкий, ну, я його не дуже чую, так швидко якось у мене вивітрюється. <clears throat> Я так думаю, що це буде альтернатива оцим ароматам. Тобто тут у нас сто, тут у нас двісті. Але ціна буде в наступному каталозі дорогенька така, буде триста двадцять дев'ять гривень. Ну, взяла попробувати. Так що таке замовлення, ось така розпаковочка. Всім пока, хорошого дня!